Мирного вам дня, любителі гострого! Залишки каштану перетворились в красиві менажниці. Тому хто не встиг стати власником красивих менажниць з дерева каштан, будь ласка, у вас є така нагода. Великі менажниці і маленькі. Дерево каштан. Для подачі страв, незвичайної красивої подачі. Велика менажниця має габарити сорок сантиметрів на тридцять сантиметрів. У великому відділі розташовуєте, наприклад, шашлик, і відповідно в шапочці жолудя розміщується чудово маринована цибуля. Гарна подача страв. Незвичайна. Маленькі жолуді більше підійдуть для подачі хамона, сирів. Ну, кому зацікаво, зацікавили вироби з дерева каштан, будь ласка, ось такі менажнички, дві великі, дві маленькі в наявності. Також в наявності дошка торцева. Дошка торцева овальна з дерева ясень. Ясень красивий, в торці має чорний перелив, темний перелив має, красиво виглядає доска. Дошка овальна, габаритні розміри сорок на тридцять сантиметрів. Знизу має чотири силіконові копитка для того, щоб стійко стояти на поверхні, не рухатися. І по краях йдуть вибори під пальці, для того, щоб брати, брати дошку, переміщувати. Кого зацікавили такі вироби, будь ласка, звертайтесь.